От говоримо, розповідаємо про скандали, а вони і далі сипляться. Так ось, донька генпрокурора Андрія Костіна потрапила у скандал. Анастасія, яка нині перебуває за кордоном, на своїй ймовірній сторінці поділилася зі своїми фоловерами думками, як їй набридли вже ці Шотландії, Фінляндії, і попросилась додому. Але не в Україну, на батьківщину, а до Монако. Звісно, дівчина вже видалила ці публікації зі сторіс, та це не завадило українцям відреагувати на поведінку доньки політика в коментарях.
Батько тобі подякує за таку популярність.
А в Україну, в Бахмут, Маріуполь, в окопах під дощем або в жару посидіти не хочеш? Стидоба! Та ще й кацапською мовою виписує.
Терміново відкриваємо збір на допомогу Анастасії. Збір відкриває стурбований татко.
А хто сказав, що Україна – це її дім, це місце, де її татко на заробітках, а дім у неї в Монако?
Чого ви вчепились до дівчини? Кожна людина сама вирішує, якою мовою їй говорити і де жити.
Народ, не звертайте увагу, за кордоном багато таких дітей-чиновників. Їх перевчати або звинувачувати марно. Хай краще такі, як вона, і далі сидять за кордоном і не повертаються.
У цій ситуації хочеться сказати, cherchez la femme, знаєте, ото Дубінського дівчина спалила, коли виклала фотку з його тату і впізнали, хто це насправді відпочиває. А тепер от донька підставила фактично татка. І от вона, донька генпрокурора, в коментарях вже відповіла деяким хейтерам, як же Україна. Дівчина каже, що була у Києві в травні, якраз коли тривала масована ракетно-дронова атака ворога по країні. Зараз же вона, судячи з останніх світлин в мережі, перебуває в Європі, а от з приводу російської мови Костіна пояснює, що задля задоволення користувачів може писати суржиком. Але в своєму поясненні ще й чомусь згадує русифікацію радянських країн.